Всім мої вітання. Сьогодні спогади. Була у нас така вчителька в початкових класах Сючкар Галина Іванівна, яка у вихідні, а може після школи, ну точно не в школі, бо це було у неї вдома. Ми готували разом хрустики з формочкою, з допомогою формочки солодку ковбасу. Разом готували, разом їли. Це я готувала сирні шарики, вбухала багато олії у казанок. Ну і вирішила, може, ще щось зробити во фритюрі. І накануні мені попалася формочка для хрустиків. От сьогодні будемо робити хрустики. Кому цікаво, це переглядайте. Я останній раз їх робила в школі, хоча формочка постійно зі мною їздить. Із школи пам'ятаю цей смак, ще в старших класах жарила. Ну от будемо згадувати. Хто з боків мене дивиться, передавайте вітання Поліщук Галині Іванівні, моїй першій вчительці. І так приступаємо. П'ять яєць розбиваємо. Дві столові ложки цукру, щіпка солі, ванілін. Не скільки взбиваю, скільки перемішую до однорідної маси. тридцять грамів горілки, коньяка, рома, в кого що є спиртне.
двісті грамів, двісті тридцять грамів борошна просіяного. Добавляю поступово. І потихеньку додаємо молоко двісті п'ятдесят грам. На плиті тим часом стоїть, гріється олія і формочка. Ну, от таке тісто трохи густіше, ніж на блінчики. І так, олія нагрілася, формочка нагрілася. Тепер буду окунати в тісто, але не до країв, щоб не перекривало краї. Тісто набралося і окунаю в олію. Жариться дуже швидко. Перше щось було пристало, це вже не буде приставати.
Трошки зменшила вогонь, бо дуже швидко жариться. Отака гора хрустиків у мене вийшла. Посипаємо цукровою пудрою і смакуємо.